На передовій відбулося сто бойових зіткнень протягом доби. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил. На Куп'янському напрямку захисники відбили дві атаки ворога біля Іванівки та Табаївки Харківської області. На Лиманському напрямку три атаки в районі Білогорівки, що на Луганщині. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили дев'ятнадцять атак поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. На Авдіївському відбили двадцять три атаки в районі Авдіївки та ще вісімнадцять поблизу Тоненького, Первомайського та Невельського. На Мар'їнському напрямку українські воїни стримують противника неподалік Красногорівки, Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області. Там відбили тридцять дві атаки.
Зараз разом з нами Юрій Федоренко, командир батальйону, е, власне, роти, наскільки я розумію, так, ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої, дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.
Вже батальйону.
Е, так ви вже виросли, так, пане Юрію? Бажаємо здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Вже майже дванадцять, дванадцять років як повнолітній, тому так виріс. Що стосується служби безпосередньо, в зв'язку з ефективним виконанням бойових завдань було командуванням Збройних сил України перед Новим роком прийнято рішення збільшити роту до батальйону. На поточний момент юридичний статус ми маємо батальйону і активно проводимо зараз комплектацію особовим складом, закликаємо долучатися до нашої команди як цивільних, які є військовозобов'язаними, і є чіткий алгоритм і шлях, яким чином ви можете мобілізуватись, пройти загальну військову підготовку, спеціалізовано і стати до нас пліч-опліч для оборони нашої держави, так і для військових, які бажають також спробувати себе або вже мають навики, бажають продовжити службу в команді кращих. Тому ми зараз активно комплектуємося. Я вважаю, що найближчим часом ми зможемо бути не тільки більше як батальйон, а як мінімум в чотири рази більш активно бити ворога на полі бою.
Що ж, ну ми бажаємо вам дійсно розростатися військово, тому що дійсно ви ефективно це робите, але вам потрібна допомога і підтримка. І це вже стає хорошою традицією, давайте її продовжувати. Наші глядачі прямо зараз, поки ми будемо з вами спілкуватися, ну і після цього, звісно, можуть долучитися до збору. Ви збираєте, наскільки я пам'ятаю, шістнадцять мільйонів гривень на дрони. Зараз глядачі бачать ку ар-код на екрані. Так, його потрібно зісканувати і долучитися до збору будь-якою зручною для вас сумою. Проміжні результати ми будемо повідомляти в нашому ефірі. Юрію, а, ну які успіхи за минулий тиждень вашого підрозділу? Чим можете порадувати і якраз, можливо, навіть цією ефективною роботою закликати долучитися до неї наших глядачів?
Власне, система роботи триває цілодобово, як в денний, так і в нічний час, що стосується виявлення ворога, а також нанесення по ньому, по ньому враження. Що стосується в цілому, дев'яносто друга штурмова бригада є одною з кращих бригад Сил оборони, об'єктивно, і всі позиції, які рахуються за нами, вся смуга відповідальності залишається активною, і жодна позиція, незважаючи на системний штурм від противника, втрачена не була. Більше того, в деяких випадках вдалося вибити противника з займаних ним позицій, чим самим покращити положення по передньому краю. Цей результат стає можливий як в зв'язку з ефективним управлінням, а також виконанням завдань кожним військовим, хто входить до складу бригади, а також наші сусіди зліва справа, які є також достатньо потужні. Так і, звісно, результат забезпечується засобом Б П Л А розвідувального та ударного типу дії. Основне наше завдання – знищити противника на підступах до наших позицій. Відповідно, що це значить для наших глядачів, щоб ви розуміли.
Пане Юрію, дозвольте, от ви що це означає, скажете після, тому що е, ми, мені здається, дуже добре почали старт.
Так?
п'ятдесят чотири тисячі вже зараз плюс до вашого збору. Давайте не збавляти темпу, це я закликаю наших глядачів. Ми вдячні всім тим, хто це зробив, і, звісно, запрошуємо долучитися тих, хто тільки прокинувся, збирається на роботу, дивиться нас зараз. ку ар-код скануєте, все дуже просто і будь-яка зручна сума. Коли ви продовжите, я хотів би поточнити, тому що зараз від тих військовослужбовців, з якими я спілкувався, вони кажуть, що очевидно, є проблеми з артилерією, так, з боєприпасами, через те, що зараз партнери тільки виділятимуть допомогу, Сполучені Штати ще її погоджують. І багато хто говорить, що якраз безпілотники зараз багато в чому замінюють. Це, звісно, не, не та заміна, якої б хотілося, але виконують принаймні обов'язки артилерії. Чи спостерігається це у вашій роботі?
Я б сказав дещо по-іншому. Засоби Б П Л А ударного типу дії, вони ефективно посилили загальний вогневий вплив. Що це мається на увазі? Що вони допомагають ефективно знищувати ворога в недоступних місцях для інших вогневих засобів, зокрема для артилерії. На конкретному прикладі, коли противник ховається в норі. Напевно, вже більше наших громадян чули, що противник застосовує таку тактику. Це коли в землі виривається нора з різними розгалудженими мережами, і противник там в ній накопичується. І, відповідно, після того вчиняє або ударні штурмові дії, або коли ми намагаємося відбити ту позицію, якби за ознаками там не більше двох військовослужбовців, а об'єктивно їх може бути і одинадцять, і дванадцять. Ось в цю нору достатньо складно закинути чи снаряд, чи будь-який інший боєприпас, який міг би ліквідувати ворога. За рахунок еф пі ві-дрона, на який ми зараз, до речі, Збираємо, вдається залітати секторально точно в нору, чим самим ліквідувати ворога. І якщо не вдається ліквідувати всіх, хто перебуває всередині, в будь-якому випадку після вибуху кисень вигорає, і противник так чи інакше вимушений вилізти назовні. І коли противник вилізає назовні, по ньому спрацьовують артилерійські засоби різного типу. Це називається об'єднаним вогневим впливом, і з точки зору оборони, а також наступальних дій є дуже і дуже і дуже активною річчю і ефективною. Саме тому важливо мати еф пі ві-дрони і загалом дрони ударного призначення в значній кількості. Цей баланс вдається забезпечувати за рахунок кожного українця, за рахунок того, що ви зараз донатите. І коли ви скидаєте гривню чи дві, ви маєте пам'ятати, що це дає можливість не тільки бути ефективним силам оборони, нищити ворога, це дає можливість зберігати життя та здоров'я наших солдат, наших військових. А чим більше нас в строю, тим більше у нас можливостей і тим менше ворога. Тим більше є перспективи того, що нам вдасться не просто утримати ті території, які зараз є, і ті позиції, які зараз є, а в перспективі провести ряд операцій для того, щоб деокупувати нашу землю. Чим більше ми деокупуємо наші землі, тим ближче перемога. А чим ближче перемога, тим скоріше перестануть бомбити наші мирні міста російськими ракетами. Тому все достатньо взаємопов'язано, і ви маєте пам'ятати, що можливості є в руках кожного з вас. Як в тих, хто є військовозобов'язаних, ви можете перейти за ку ар-кодом і долучитися до нашого підрозділу, заповнивши анкету, так і для цивільних, які не є військовозобов'язані, допомагають силам оборони всім, чим можуть. Маленьких донатів не буває, кожна копійка, вона надзвичайно важлива.
двісті двадцять п'ять тисяч вже зібрано просто зараз, і ми можемо, звісно, і будемо збільшувати цю суму. Ми дякуємо всім, хто зараз активний. Спасибі за кожну гривню. Пане Юрію, скажіть, ось ці гроші, які в тому числі ми збираємо ось під час таких зборів, ви на них замовляєте де саме безпілотники? Тому що от, ем, віце-прем'єр-міністр з інновацій говорить Михайло Федоров про те, що Україна нарощує власне виробництво і зараз вже наздогнала Росію за обсягами. Скажіть, які регіони, можливо, які компанії, якщо можемо говорити, де саме ви купуєте дрони?
Що стосується нарощування спроможності української держави, я наведу на конкретному прикладі. На початку двадцять третього року ми отримували двадцять відсотків засобів Б П Л А від загальної потреби за рахунок держави і вісімдесят відсотків за рахунок кожного українця, який донатив. На кінець двадцять третього року ця статистика змінилася п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків засобів Б П Л А ми отримували, вже почали отримувати від держави, і п'ятдесят відсотків ще за рахунок української нації. Що стосується кількості еф пі ві, їх об'єктивно в військах стає більше, але водночас тим динаміка бойових дій є достатньо інтенсивною.
І я вам скажу так, що якщо ми можемо сьогодні використати двадцять еф пі ві-дронів, це за день, до прикладу, одним розрахунком, це мінімальна потреба. Якщо у нас є тридцять п'ять, це дуже-дуже добре, тому що більше цілей буде вражено, і ми можемо бути більш активні і забезпечити не просто секторальне враження, а паритет по інтенсивності з ворогом, а подекуди навіть перевагу. Тому в ряді українських компаній, які зараз активно розвиваються, є можливості і спроможності закуповувати ці дрони. Я так думаю, що частина вже компаній заключила контракти з державою. Можливо, хтось ще цього не встиг зробити, знаходиться на фінальній стадії державних випробувань, сертифікації того чи іншого засобу Б П Л А. Тому об'єктивно в Україні зараз купити є де. І дуже тішить те, що до ініціативи по зборці дронів долучається багато українців, які збирають також дрони або в домашніх умовах, або в себе на невеличких підприємствах від тридцяти до ста і більше в місяць.
триста сорок тисяч вже ми зібрали, і цей процес зараз триває. Долучайтеся, тому що е, все, що ми збираємо, ми збираємо на дрони, а дрони, вони якраз захищають життя наших бійців. В такий спосіб ми можемо убезпечити їх. Е, ми підставляємо метал, але ми не підставляємо людей.
Юрій, е, я подивився, ви тільки, якщо можна так сказати, на початку цього збору, так, тому що ціль шістнадцять мільйонів є. Будемо сподіватися, що сьогодні ми е, матимемо два мільйони з цих шістнадцяти, так? А навіть мені зараз підказують, що вже є, тобто е, лишилося не так багато, звісно, ну, тобто більшість суми, але якщо ми такими темпами будемо рухатися, е, то, очевидно, хотілося б зібрати хоча б чверть цієї суми сьогодні. Е, ще раз я наголошу, з вашого дозволу, що є ку ар код, ви зараз його бачите на екрані, можна його зісканувати, все дуже просто, і долучитися до нашого збору. Підказують мені зараз чотириста тисяч вже наші глядачі задонатили для м- роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес». Підтримуйте ще, дякуємо ті, хто це зробив, і закликаємо інших глядачів, хто щойно долучився, можливо, зателефонуйте чи напишіть своїм друзям. Ми ще декілька хвилин будемо в ефірі і триматимемо цей ку ар код, щоб вони також долучились. Юрію, а важливий момент ще – це радіоелектронна боротьба. Що зараз із нею? Адже з одного боку потрібно, щоб українські безпілотники влучали цілі, не давали ворогам просуватися, але й потрібно бути самим захищеним від цього.
Я хотів би сказати про те, що українці неймовірні. Я принагідно дякую за високу інтенсивність зборів і донатів. Друзі, разом точно справимось, точно переможемо. Що стосується засобів радіоелектронної боротьби, в Україні цей напрямок достатньо активно розвивається, тому що сили оборони почали закривати ребом ешеловано. Що мається на увазі? Як наші передові позиції, де знаходяться безпосередньо піхотні підрозділи, закриваються портативними ребами з ціллю унеможливити враження позицій за рахунок ворожих еф пі ві. Тому що ворожі еф пі ві в попередніх наших позиціях працюють також достатньо активно.
Також ворожі еф пі ві працюють, і інші ударні засоби працюють по нашій легкоброньованій, броньованій техніці, а також автівкам, які забезпечують логістику, тобто підвозять резерв, боєприпаси, все необхідне для оборони на передній лінії. Противник працює по цих категоріях цілей. Відповідно, за рахунок портативного РЕПу закриваються передові позиції. Штурмові групи також почали зараз достатньо активно за рахунок як волонтерських грошей, так і вже й державних, отримувати РЕП-системи, які закривають групу, яка переміщається на відкритому просторі, так і активно встановлюються портативні засоби радіоелектронної боротьби на нашу легкоброньовану, броньовану техніку та автівки, які забезпечують логістики. І дійсно, статистика враження ворожими еф пі ві вище зазначеної категорії цілей знизилася в рази. Тому варто зауважити, що в Україні ведеться надзвичайно потужна системна робота щодо виготовлення та модернізації необхідних РЕБ-систем, як централізованих, які подавлюють ворожі керовані авіабомби, відводять, які подавлюють централізовані засоби Б П Л А, такі як «Ланцет», «Зала», «Орлан», так і портативні, які закривають від коптерів цивільного призначення, а також від ударних еф пі ві-дронів. Тому в цьому напрямку Україна дещо відстає від Росії, але з такою динамікою я впевнений, що в двадцять четвертому році нам вдасться вийти в паритет.
Юрій, майже шістсот тисяч задонатили зараз наші глядачі. Ми всім вдячні. Я переконаний, що ви вдячні, ви вже дякували. Ще далеко до мети, шістнадцять мільйонів, нагадаю, збирає, збирає ваш підрозділ. Ем, наостанок, тому що маємо вас відпускати, коли зникне ку ар-код, де можна знайти інформацію, ті, хто не встигли, і поповнити вашу банку на збір на безпілотники?
Набудь заходити на будь-яку нашу соціальну мережу, Інстаграм, Фейсбук, будь-яку зручну для вас, і ви можете завжди підтримати наш підрозділ. А що саме основне, ви можете заповнити анкету, хто є військовозобов'язаний, відчуває сили в собі про те, що може зброю в руках захищати батьківщину. І додатково обов'язково ми встановимо комунікацію, і шляхом рекрутингу ви опинитесь в нашому підрозділі, зможете ефективно захищати нашу країну і свою родину в складі Збройних сил України, а саме нашого підрозділу. І принагідно дякую вам і дякую кожному українцю, який підтримує нас, підтримує Сили оборони і спільно наближаємо перемогу. Друзі, дякую і бажаю всім гарного, вдалого дня.
Так. Дякуємо вам, пане Юрію, і вашим побратимам, посестрам. Дякуємо нашим глядачам. Понад п'ятсот сорок тисяч нам вдалося за ці приблизно десять, шістсот сорок тисяч, вибачте, цифри дуже швидко змінюються.
шістсот сорок.
І насправді я б хотів би їх озвучувати кожної секунди, щоб вони зростали, як пам'ятаєте, в цих аукціонах. Але шістнадцять мільйонів збираєте ви цього разу. Ну, Восьму частину, чи навіть сьому, вже, схоже, вдалося зібрати. Сподіваємося, що найближчим часом ви закриєте збір, поповните свої запаси і будете знищувати окупанта. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, долучався до нашого ефіру. Дякуємо всім, хто долучився до збору. Якщо ви хочете продовжити, шукайте «Ахіллес» в соціальних мережах, реквізити та поповнюйте їхній рахунок для того, щоб в них було ще більше безпілотників, а росіян на нашій землі було ще менше.